Субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, поточні трансферти сто тисяч гривень на програму фінансової підтримки безперебійного функціонування управління казначейств та системи дистанційного обслуговування клієнтів казначейства та субвенції з місцевого бюджету державному бюджету тридцять тисяч поточні трансферти органам державного управління та тридцять тисяч капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів. По програмі фінансової підтримки та покращення матеріально-технічного стану офіцерів-рятувальників, які дислокуються на території Ніжинського району. Заходи та роботи з територіальної оборони на предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Це по комплексній програмі Крутівської територіальної громади до призивної підготовки мобілізаційних заходів територіальної оборони та підтримки З С У на двадцять п'ятий рік. На іншу діяльність у сфері державного управління загальний фонд на предмети, матеріали, обладнання, інвентар в сумі тридцять шість тисяч гривень. По програмі фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Крутівської сільської ради на двадцять п'ятий рік, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та шістдесят тисяч на заробітну плату та нарахування організація благоустрою населених пунктів. Також пропонується внести зміни до розпису загального фонду бюджету. Інша діяльність у сфері державного управління по програмі забезпечення коштами депутатів на виконання депутатських повноважень. Зменшити видатки на предмети, матеріали, обладнання та інвентар на вісімнадцять тисяч гривень. При цьому збільшити видатки на інші виплати населенню на вісімнадцять тисяч гривень. Також цим рішенням пропонується затвердити зміни до бюджету Крутівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, які було внесено згідно розпорядження сільського голови, зміни до в міжсесійний період, зміни до загального фонду бюджету. У нас було розпорядження вісімдесят дев'ять від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого про прийняття субвенції з державного бюджету. Відповідно до розпорядження К М У від сімнадцятого нуль дев'ятого був розподіл у двадцять п'ятому році обсягу субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Цю субвенцію затверджуємо в сумі п'ятсот шістнадцять тисяч чотириста. Та направляється ця субвенція, кошти субвенції спрямовані на здійснення доплат педагогічним працівникам.
М, Також було е, розпорядження номер дев'яносто два від другого десятого про прийняття субвенції з державного бюджету. Е, Відповідно до постанови К М У від двадцять п'ятого нуль дев'ятого е, номер дванадцять тисяч двісті одинадцять деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Е, Субвенція, кошти субвенції в сумі п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сімсот гривень е, спрямовані на забезпечення харчування учнів у школах. Е, Також була ще одна субвенція за цей період розпорядженням номер де- по спеціальному фонду, розпорядженням номер дев'яносто один від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого. Е, Ми її, м, е, субвенція в сумі шість тисяч сімсот, вона також йде на фінансування харчування учнів початкових класів е, загальноосвітніх закладів. Також було розпорядження вісімдесят чотири про прийняття фінансування суспільно корисних робіт в сумі е, п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять шість гривень п'ятдесят п'ять копійок. Е, Розпорядження вісімдесят шість е, дроб один від сімнадцятого нуль дев'ятого про внес-, е, про внесення змін до розпису сільського бюджету на двадцять п'ятий рік. Цим розпорядженням ми м, кошти по НУШ із загального фонду е, передавалися на спеціальний бюджет розвитку в сумі сто п'ятдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні і співфінансування в сумі е, сім тисяч дев'ятсот сорок сім гривень. Е, Розпорядження номер дев'яносто від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого про внесення змін до розпису сільського бюджету. Е, Цим розпорядженням кошти зменшувались видатки на нарахування на оплату праці в сумі десять тисяч гривень і збільшувались видатки на заробітну плату на десять тисяч гривень. І розпорядження номер дев'яносто три від другого десятого це також про прийняття фінансування суспільно корисних робіт за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування е, в сумі п'ятдесят три тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок. У мене все по цьому рішенню.
<clears throat> Запитання є? Якщо нема запитань, прошу депутатів по першому питанню порядку денного шляхом поіменного голосування здійснити це голосування. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Друге, про затвердження програми фінансування.
Про затвердження програми фінансової підтримки е, на покращення матеріально-технічного стану офіцерів-рятувальників, які дислокуються на території Ніжинського району. Прошу прийняти ту- цю програму е, з сумою шістдесят тисяч гривень.
Значить, сума, сума шістдесят тисяч гривень. Ця сума буде розподілена на придбання трьох речей. Це бодікамери, планшету і радіостанції.
Планшет і радіостанція.
Для е, рятувальника, який буде закріплений за Крутівською територіальною громадою. В разі виїзду він користуватиметься цими, цими речами.
Речами.
Так, прошу депутатів голосувати поіменно. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Бадун, Василенко, Лазоренко. Дякую. Третє, наступне питання порядку денного, прошу.
Е, Прошу затвердити е, програму фінансової підтримки безперебійного функціонування управління казначейства та системи дистанційного обслуговування клієнтів казначейства через програмно-технічний комплекс «Клієнт казначейства» казначейства на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сума на цю програму е, сто тисяч гривень.
Ну, пристойна дуже сума. Дивіться, ми розраховуємо, ми розраховуємо, що держава також, ну, зверне на нас увагу, бо це допомога державі, реально, так? От, пристойна дуже сума, але ну, хотілося б, щоб від безперебійного, повноцінного, професійного, професійної роботи казначейства залежить дуже багато. І, і в кожній територіальній громаді.
Ну, вони нам завжди йдуть на зустріч і роз'ясняють, і розказують, і допомагають.
Ну, вони от за ці роки і роз'ясняють, і проплати, і проплати, тому, ну, прошу підтримати. Ну, сума, як на нас, вагома. Прошу депутатів шляхом поіменного голосування визначитись. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякуємо далі. Про передачу. Це в контексті цього четверте питання.
Е, Про передачу субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету. Це е, субвенція на казначейство і е, офіцер-рятувальник.
Так.
шістдесят тисяч і сто.
Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякуємо, рішення прийняте. П'яте питання порядку денного про внесення змін.
До програми з управління майном комунальної власності Крутівської сільської ради. Е, Ми виділяємо ще сімсот п'ятдесят тисяч гривень на вікна. І треба внести зміни в програму загальну суму.
Збільшуємо на сімсот п'ятдесят тисяч.
Так, е, про це ми проговорили, що два навчальних заклади наших, е, а у нас два наразі, так, це Хорошоозірський і Крутівський, мають таку допомогу з нашого бюджету. Думаю, суттєво, поетапно, крок за кроком ми покращуватимемо навчання в наших школах.
А скільки на Круто, скільки на Хороше озеро? Це
Процентах.
шістсот, по-моєму, п'ятдесят на Хороше озеро і
І сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят на Крути.
Але ж це, ті, це не тільки вікна, і двері ж кажіть
Здається, так.
скільки?
іще.
сімсот п'ятдесят
Однаково.
На Хороше озеро?
ні, на Крути і шістсот п'ятдесят на Хороше озеро. Ну, здається, так, можу трохи.
Да, ну то, то, то буде
Ну, трошки там, ми ж міряться, ми там уже дуже так мірятися не будемо, воно ж, розумієте,
Ну, майже рі-, рівні, там, да, там до ста тисяч різниця.
Там же вікно, дивлячись яке, да.
може трошки, воно при підрахунках трохи вилізло у, у Крутах,
Бо ми ж виділили шістсот, але цього не хватило, треба шість, треба сімсот.
трошки не вистачило,
Ну, двері ж кажіть, не тільки ж двері там же, ще ж не тільки вікна.
потягнулися двері, да, да. Ну, але вже ж так, так до, до сотні ж не будемо мірятися.
А в Крутах.
На сто тисяч.
Різниця там в сто тисячах примерно.
ну, нормально.
Трошки більше туди, трошки менше туди.
Так, так. Ну, але це виплило, ще раз говоримо, при остаточному підрахунку, коли вже почали е, вже ставити, та, і з поставщиком, ну, зреагували, ми додавали там по, е, по Крутах, а так воно приблизно десь одинаково має бути. Але, ну, не дивимося ж, я ж, на автобус у цьому році пішло на озеро, так, ми ж не рахували там скільки, як. Тобто, ну, з розумінням, але це теж треба проговорювати, щоб, знаєте,
Розмір вікон береться. Так але розмір, розмір ж тут же залежить ще від розмірів.
але, знаєте, треба весь час говорити, щоб не носити камінь там краще в кухвайці. Поспілкувалися, проговорили, сказали, завжди треба, діалог краще, ніж десь отам закулісні якісь речі.
Чим фейки написати?
Так, так, да, сто відсотків, да, да, так і кажу.
Все, да. Краще скажіть ото.
Так, прошу голосувати депутатів.
Що там хорошого читати? Що?
Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Бадун, Василенко, Лазоренко. Дякуємо, рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до програми фінансового забезпечення представницьких витрат та інших видатків, пов'язаних з діяльністю Крутівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, шосте. Угу.
Е, Загальна сума програми збільшиться на тридцять шість тисяч, і тепер вона буде становити вісімдесят вісім тисяч гривень.
Ой.
Прошу депутатів голосувати за е, Шосте питання порядку денного. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякую, питання прийняте. Сьоме питання про внесення змін.
До комплексної програми Крутівської територіальної громади до призивної підготовки, мобілізаційних заходів, територіальної оборони та підтримки З С У на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Також е, сума, загальна сума програми збільшується на п'ятдесят тисяч гривень. Це буде тепер е, складати три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну, і програма вкладається в нові редакції. п'ятдесят тисяч гривень ми закладаємо на е, закупівлю майна для військових. Ну, трохи більше ми закладаємо, я не знаю просто, скільки ті коштують.
Так, зараз я поясню. Значить, шановні депутати, ми з вами проговорили. В цей момент роботи нашої сесії я хочу вам представити нового нашого працівника Ларису Михайлівну, прошу. Так. От вона пройшла конкурсний відбір.
Так.
Так, пройшла конкурсний відбір, і сьогодні, як називається ваша посада?
Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Так що моя робота заключається в чому? Робота, е, консультація, допомога в оформленні документів. Ну, може, ще які питання. Так що є мій номер телефону у нас на сайті, електронна адреса, так що можна звертатися.
Ми оживили трошки цю роботу. Я вам пояснив на постійних комісіях, що саме Лариса Михайлівна, ну, переконаний, просто підсилить у нас спілкування з великою кількістю військовослужбовців, які служать. А у нас понад сто двадцять чоловік сьогодні у Збройних силах України. Це великий відсоток. Скільки, Наталя Павловна, це відсотка? Десь два, десь тридцять відсотків від військовозобов'язаних. Тому на нарадах я весь час говорю, що це дуже пристойна цифра. Ми невелика територіальна громада. Маємо таке представництво в З С У. З кожним із цих е, людей, які захищають нас, воїнів, ми маємо спілкуватися, спілкуватися з їхніми родинами. От. І тому держава зрозуміла, що в цей час ми маємо підсилити цю ділянку роботи. І Лариса Михайлівна переконана, що вона підсилить. В неї самої і чоловік, і син у Збройних силах. От тому я думаю, що вона проникнута от цими питаннями. От ми звертатимемо увагу, так як я вам говорю, на будь-яке спілкування, навіть в мережі інтернет. І сьогодні оці п'ятдесят тисяч ми додаємо двом воїнам, які сьогодні у нас з нами спілкувалися. Це Лазоренко і Сахно. Сахну вже ми відправили резину, по Лазоренку. От я вам ствердно говорю, що ми вирішимо обов'язково питання. Лариса Михайлівна спілкувалася з Андрієм, так? От, спілкувалася, і е, я думаю, що ми знайшли точки дотику. І саме так у роботі і спілкування з будь-яким воїном має бути.
Дякую. Я думаю, що ми... Присідайте, Лариса Михайловна. Я думаю також ще, що ми дуже пристойну суму допомоги надаємо. На сьогодні це три мільйони п'ятсот п'ятдесят тисяч. От, порахуйте, що якщо говорити до нашої доходної частини, то думаю, що це у відсотках також, ну, ми говорили попереднього разу, що більше п'ятнадцяти відсотків, так, якщо по доходах Крутівської громади, громади брати. Сьогодні ця сума збільшується. Думаю, що це пристойна допомога от, воїнам, які захищають кожного з нас, захищають Україну. Прошу поіменно по даному питанню порядку денного проголосувати. Прошу голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякую. Так, всі, всі три. Дякую, пані Лариса, Людмила, і пані Ларисі теж дякую. Так, да. Рухаємося далі. Восьме питання порядку денного про прийняття продуктів харчування. Да, пані Альона, прошу.
Всім добрий день. Е, Так, по моєму питанню прошу прийняти на баланс Крутівської сільської територіальної громади матеріальні цінності, е, такі як е, підручники, які надійшли на е, наші школи, с- восьмий клас від ТОВ «Гімназія», ТОВ видавництво «Алан», ТОВ «Генеза» і ТОВ Український освітянський видавництво «Центр Оріон». А також а, на загальну суму, зараз скажу, е, п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. А також е, акти пр- отримання продуктів харчування від батьків е, шкіл та садочків на загальну суму одинадцять тисяч двісті дев'яносто сім гривень п'ятдесят копійок. Е, Також прошу затвердити розпорядження номер вісімдесят три один від дванадцятого вересня двадцять п'ятого року е, про прийняття у комунальну власність е, та на баланс шкільного автобусу до Крутівської сільської ради. І загальна вартість три мільйони чотириста десять тисяч гривень.
Так, зрозуміло все, так?
Дякую.
Автобус мається на увазі, ти Хорошозірський, так, зрозуміло. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякую. Дев'яте питання порядку денного про вступ до асоціації.
Прифронтових міст та громад. Я вам пояснив про цю асоціацію. Сподіваюся, що ну, все ж таки наше членство там буде результативним. Прошу депутатів визначитися. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякую. Десяте питання порядку денного про затвердження технічної документації. Значить, час буде технічка йти, як ми з вами визначилися, до вісімнадцятого, так? По сімнадцяте, з десятого по сімнадцяте. Значить, в даному десяте, десяте питання порядку денного стосується перебудови. Прошу депутатів визначитися. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. Дякую.
Так які там хоч
Так.
Всі питання тут такі ж мінятимуться населені пункти.
ставки, що там?
Ну, якщо ви не проти, я то, да, по кожному.
Да.
Ні, так що там, які там, так як були, чи, чи змінились, чи що, що ж, чи просто виготовити ще?
Ну, це виготовити.
Ні, це затвердження, це
Це ще
Надання дозволу на
затвердження технічної
затвердження.
виготовлення.
документації. Так а ми ж вам на сайт надсилали всі проекти рішень.
Виготовлення та документації.
Да, всі на сайті проекти рішення
Нема ж оцінки.
Ну це ж
є.
Це виготовлення, не
виготовлення технічної
Це не
затвердження.
Так.
документації.
виготовлення, це затвердження технічної документації.
Затвердження виготовлення технічної документації.
Її вже виготовили, а тепер її ми затверджуємо.
Так.
А.
Дивіться, якщо пропозиція є, Володимирович, да, що воно все, значить, дивіться, населені пункти я читаю, значить, які.
Ну так ну, населені пункти такі міняються.
одинадцятий буде стосуватися Валентієва, так, дванадцятий буде Почечино, тринадцятий буде стосуватися Поляни, чотирнадцятий Бакланова, п'ятнадцятий Діброва, шістнадцятий Українка, сімнадцятий Остер, вісімнадцятий, і, да.
Да. Щоб знали.
Ну, поки невеликі, дуже це об'ємна ж робота, менші, по менших селах пішли, ну, але підтискають, ми, ми розуміємо, що сьогодні з фахівцями дуже складно, ми з цією фірмою, що працюємо вже протягом декількох років, те, те, теж там у них, ну, з фахівцями дуже, дуже зараз критично. В Чернігові що роз'їжджаються, ви знаєте як, ну, в общем, але, ну, тим не менше, поетапно ми також рухаємося. Тому прошу шляхом поіменного голосування по вісімнадцятий пункт визначитись депутатів. Так? Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко.
Я, я так і не зрозумів, змінилась грошова оцінка чи та сама?
Так, ну зміниться, зрозуміло. Зміниться, ну, звісно, зміниться грошова. Ну, зараз я не зможу Давайте ми по кожному населеному пункту, наскільки...
Да по кожному буде різне. Ну що, то ж була,
Ну так.
Ні, так ні.
було ж обласно в області, ето, а це за...
Ні, буде різне, так чи вона зменшила, чи та сама на тому рівні осталась, чи, чи яка?
Дивіться, Володимир Васильович, ми пропо-, я пропоную так, що тоді на нашому офіційному сайті ми по кожному населеному пункті виставимо зміну грошової оцінки, яка вона буде, у порівнянні з попередньою. Я думаю, що вона, я думаю, що вона збільшиться. От.
Ну да що тут непонятно?
Але, але якщо от земле, е, е, буває, аграрні компанії роблять, то чогось і зменшується.
Конечно.
А як ми робимо, так збільшується. Ну, але суттєве запитання, я зараз не готовий вам відповісти по кожному.
Збільшиться, можна помилку допустити нуль цілих нуль один процент і нуль цілих один процент.
Ну, так.
І
Та це хіба в цьому нуль нуль один. Це грошова оцінка гектара
Це не, це не те.
Да, це ж гектар, двадцять чотири тисячі, наприклад,
землі. Ну, це не, не, про- не, не сто, не ставка, правильно.
це грошова оцінка, не ставка, це ж не ставка.
А, ну.
Це нормативна грошова оцінка гектара землі.
Це не ставка, це те, що
Дивіться, вона, наскільки я пам'ятаю,
від нас нічого наразі не залежить. Це те, те, що визначили, те, що поміряли.
так, так. Ми, фа-, буде,
Ні, ну залежить буде, буде.
Буде далі
<laughs>
буде.
залежати, так.
Да, це понятно, що.
Далі від, від чи двадцять чотири, чи тридцять чотири, умовно кажучи, так? От, але наскільки я по пам'яті, якщо не помиляюся, десь наразі, ну, може це позаминулий рік, я зараз десь не бачив таких, ну, не зустрічалось принаймні мені, але середня по Чернігівській області двадцять чотири тисячі грошова оцінка була. От як там зараз, скільки в нас, ну, ми, е, давайте в прозорий спосіб тоді, як буде в нас інформація.
Ну, тим більше, що ця грошова оцінка буде вступати в дію тільки з двадцять сьомого року. Так що в нас ще є час.
Так, тобто ще...
Ми, ми поки що тільки затверджуємо, ми ж її ще не приймаємо. Ми п- затверджуємо технічну документацію, а потім ми вже будемо голосувати за, за нормативну грошову оцінку.
Це все фу-, це все цеглинки фунда-, у фундаменти цеглинки.
Так, так, так. Це ж ще ми поки що ми...
Тим, хто працюватиме далі. Це, це все ми закладаємо фундаменти, щоб, щоб приміщення було благополучне і таке, функціонувало в громаді на, на довгий період. Так, зрозуміло. Так, тепер переходимо до вісімнадцятого питання порядку денного. Ми тут з вами розібралися, так, що там змінюється просто карточка, та, яка витягується, пайова, так? Номер картки поправляємо.
Так, номер карти міняється.
Так, так. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко.
За.
Дякую. вісімнадцяте проголосовано. дев'ятнадцяте про розгляд звернення щодо укладення мирової угоди теж. Я думаю, детально обговорили і я вам пояснив. Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бодун, Бодун, Василенко, Лазоренко. І крайнє на сьогоднішній день двадцяте теж пояснив і суть та ж. Зміна угідь, зміна угідь і зміна з чотирьох на дванадцять відсотків.
По семи позиції орендованих Дружбином. Е, Прошу депутатів голосувати. Багмут, Іващенко, Кіт, Кузьменко, Гурин, Кіт, Баркан, Савченко, Савченко, Багнюк, Коханенко, Шевлюга, Бадун, Бадун, Василенко, Лазоренко. Дякую. Рішення, рішення прийнято. Шановні депутати, чи будуть якісь питання, е, пропозиції, коментарі, зауваження? Не є, так? Тоді е, прошу сорок восьму позачергову сесію Крутівської сільської ради оголосити закритою. Слава Україні! Всім дякую. Сесія закрита.